Всім величезний привіт! Сьогодні знову говоримо просто про мережевий, і я завжди ділюся з вами своїми, своїми якимись певними фішечками і ділюсь своїми порадами, для того, щоб, можливо, ваш шлях до вашого успіху став набагато, набагато коротшим. Сьогодні хочу поговорити про те, яким потрібно бути, яким важливо бути, щоб до вас притягувалися люди, щоб люди йшли в команду. Все дуже просто, все дуже просто, виявляється, такі прості речі, вони нібито зрозумілі і видимі для когось дійсно стають відкриттям. От я буду сьогодні говорити, можливо, це буде так для новачків, знаєте, для тих, хто цього ще не знає, хто прийшов, можливо, тільки в мережевий бізнес, ніколи раніше ним не займався, або, можливо, займався, але ну, він робив те, що йому говорили наставники. От я більше за те, щоб людина ставала самостійною. Це не через те, що я не хочу займатися зі своєю командою. Я прекрасно контактую зі своєю командою. Я завжди всім допомагаю, кому треба в цьому допомога. Але я завжди кажу, що ви ведете, власне, свій бізнес. Не мій бізнес, не бізнес Бена Глінського, не бізнес когось іншого, там, в залежності від того, в якій ви команді чи в якій ви компанії. Ви ведете свій власний бізнес, тому що ви хочете, власне, своїх доходів. Тому за ваш бізнес ви повинні взяти свою відповідальність. І все починається рівно з себе. От дивіться, як важливо, як зрозуміти, яким потрібно бути. Ну як, як це зрозуміти? Хто це написав, в якій книжці написав, який, який, якою мені треба бути? Ніхто ж не написав, що Марина Безугла повинна бути такою, а там Сергій Петренко повинен бути таким, а там ще хтось повинен бути іншим. Про це ж ніде не написано, яким треба бути. От я вам зараз скажу дуже-дуже класний такий рецепт е- і таку дам рекомендацію. Візьміть просто отак листок бумаги. Краще взагалі заведіть собі зошит, якийсь блокнот. І от ці всі речі ви собі просто записуєте. Я завжди всім рекомендую все писати, конспектувати. Мене особисто в мене тут дуже багато всього написано. У мене тут дуже багато різних блокнотів. І ось з цього боку різні блокноти. Все під руками, я все люблю записувати. Дивіться, візьміть ось так, візьміть, відкрийте чисту сторіночку і напишіть. Напишіть, якого ви хочете бачити е, свого наставника, якого ви хочете бачити лідера в своїй команді. От якого б ви хотіли ідеального взагалі Ідеального наставника, навіть якщо у вас такого немає. Або, можливо, ваш наставник не відповідає вашим критеріям і вимогам. От ви б хотіли, щоб він більше там приділяв вам уваги, а він цього не робить. Або щоб, можливо, він був не такий грубий, а більш така, така людяна особа, щоб це була, щоб з доброю, з душею, з любов'ю, з увагою. Або навпаки, щоб не ліз в мої справи, а сидів там собі тихесенько, я ж прийшов сюди, щоб він до мене не ліз, я прийшов сюди вести свій бізнес, а от я хочу, щоб він був такий. І просто ви берете і в цьому блокноті просто прописуєте пункти плану, перше, друге, третє, і пишете все детально, просто детально пишіть, який ви хочете, ну, якого ви хочете бачити в себе наставника, вашого лідера. Чи це та людина, яка буде відгукуватися двадцять чотири на сім, чи, можливо, це ця людина, яка знає відповіді на всі запитання, чи ця людина знає, як замовляти продукцію в Україну, чи це ця людина, яка, можливо, може пояснити вам там метчинг-бонус, або звідки береться там глобальний вид доходу, що таке переливи і так далі. Тобто та людина, яка може дати вам відповіді на ці запитання. Та людина, яка може вам сказати, як правильно зареєструвати, а як оплачувати карткою, а як оплатити криптовалютою, а як, а як, а як і а як, знаєте, ось ці всі нюанси. Тобто, якщо для вас це важливо, якщо ви хочете, щоб у вас був такий наставник, ви просто берете і просто прописуєте. Запам'ятайте, блокнот і олівець, або блокнот і ручка – це найкращі ваші товариші, тому що ви це все повинні писати, завжди писати. І виписуєте все-все-все до деталей, до деталей, що ця, яка ця людина повинна бути, ваш ідеальний наставник, ваш ідеальний лідер, людина, яка вміє будувати команди, людина, яка вміє продавати, людина, яка вміє проводити зустрічі, людина, яка просто є мотиватором, людина, яка не суне свого носа туди, куди його не просять. Тобто ви ось напишіть образ ідеального, просто ідеального лідера, ідеального спонсора, ідеального наставника, ідеального вашого партнера, якого ви вважаєте, от, який би був найкращий. І ось ви насправді взяли і зробили собі покрокову інструкцію. Коли ви візьмете і допишете до кінця, ви берете ось цей е, свій текст і дивитеся на нього не як на ідеальний мій наставник, а як пункти плану, який мені треба бути, яким мені треба бути. Тому що краще, ніж ви, вам ніхто не напише ваші пункти плану. В жодній книжці це не буде зображено, в жодній книжці це не буде написано. Ніхто не проведе вам такого тренінгу, як ви самі собі проведете внутрішньо. І подивіться саме на цей список, який ви написали, і зрозумійте, Що ось саме отаким вам треба стати для того, щоб до вас приходили люди, для того, щоб у вас будувалася крутюча лідерська команда. Тому що до таких саме людей хочеться приєднуватися і розвиватися разом із ним. Тому що ця людина відгукується, ця людина компетентна, ця людина знає відповіді на всі запитання. А якщо не знає, то ця людина в найкоротший термін знайде ці відповіді на запитання. І зрозумійте, подивіться на ці пункти плану. І це не значить, що поки ви не будете відповідати своїм критеріям і вимогам, вам не треба пропонувати бізнес. Ні. Вам треба розвивати їх паралельно зі своїм бізнесом. Тобто щодо роботи з людьми в соціальних мережах і зі своїми знайомими, зі своїми друзями. Це ніхто не відміняв, тому що це дає нам наш результат. Але, тим не менше, ваші пункти плану ви повинні ось так дивитися і диви-, і якби ставити галочки, не викреслювати, а ставити галочки, що ви відповідаєте дійсності. Якщо ви на сьогоднішній день не знаєте маркетинг-план, то це не значить, що ви не будуєте команду, це не значить, що ви не розвиваєте бізнес. Це значить, що найближчим часом вам треба зробити максимум, щоб ви точно розумілися на цьому маркетингу, щоб ви його не вивчити на пам'ять зазубрить, а зрозуміти. Якщо ви не знаєте, як замовляти продукцію в Україну, значить, скоріш за все, вам треба взяти хоча б один раз зробити замовлення і побачити, як відбуваються всі етапи. З самого початку замовлення до того моменту, як виходить трек-номер, до того моменту далі, як відстежується, як іде посилка по Америці, як іде посилка до України, і як отримувати, на що, які нюанси звертати уваги. Скоріш за все, вам через це треба пройти і розібратися, тому що до вас будуть приходити люди і будуть задавати вам такі запитання, а ви станете, станете компетентним, ви станете експертом в цьому напрямку, в цій, в цій сфері. Ось і чому я сьогодні рекомендую кожному завести блокнот, написати образ найкращого лідера, вашого власного найкращого спонсора, який він тільки може бути. І потім подивитися на цей текст і поставити собі ось такі пункти плану. І в найкоротший термін відповідати дійсності, стати тією людиною, яку ви написали. І повірте, у вас точно все вийде. У вас однозначно все вийде. Якщо ви напишете, що я хочу, щоб ця людина була відкрита, я хочу, щоб ця людина е- заробляла в соціальних мережах, будувала команду в соціальних мережах і навчила мене так само це робити. Значить, що?
Вам, відповідно, треба стати тією людиною, яка без страху, без яких будь-яких там, знаєте, сумнівів пішла в соціальні мережі і почала там говорити, розвивати, заробляти, створювати команду. І обов'язково до вас притягнуться люди, яких ви зможете навчити робити те ж саме. Тому що ви пройдете через певні кроки, і ви зможете по цих кроках проводити своїх людей. Тому ось такий ідеальний лідер, він лише у вашій голові, ви його самі можете написати і ви самі ним можете стати. Головне, головна задача – просто захотіти. І не так, що я хочу, щоб в мене був такий лідер, але я не готовий таким ставати. Тоді питання до вас. Якщо ви не готові бути таким, то звідки у вас такі завищені потреби щодо вашого наставника? Скоріш за все, ви відповідаєте, якщо у вас ваш лідер, ваш наставник не відповідає вашим критеріям, то, можливо, треба питання пошукати в собі, тому що зазвичай люди притягуються подібні до подібних. Одинакові за цінностями, одинакові за поглядами в житті, одинакові за енергією. Люди роблять такий взаємообмін цієї енергії. І ми притягуємося подібне до подібного. Протилежності притягуються, це, знаєте, так би мовити, в сімейних парах, у відносинах, у стосунках, коли у чоловіків чогось не вистачає, там, наприклад, жіночності, правильно, як ми можемо оберігати, піклуватися, турбота і так далі. А чоловіки нас охороняють, вони му-, нас, у нас жінок не вистачає мужності. От тоді оце мається на увазі, м, притягуються протилежності. А в бізнесі люди притягуються за одинаковими поглядами, за одинаковими ем, цілями, за одинаковою енергією, за одинаковими якимись діями. Тому якщо до вас при-, притягуються ліниві, якщо до вас притягуються люди пасивщики, які нічого не хочуть робити, які віч-, постійно з якимись претензіями, поставте питання до себе, самі до себе, що скоріш за все вам цей урок чомусь дан, для того, щоб ви, можливо, десь над собою трішки попрацювали. Тому пишіть план і дійте, обов'язково дійте. Чим швидше ви приступите до виконання свого списку, тим швидше ви станете найкращим лідером, найкращим спонсором, найкращим наставником, до якого захочеться просто приєднатися, незалежно від того, в якій команді, в якій компанії ви будете. Тому що ви будете такою людиною, біля якої просто хочеться бути поруч. Ось так от. Така вам рекомендація на ніч. І до зустрічі завтра в нашому ефірі вечірньому з Мариною просто про мережевий. Всіх люблю, всіх обіймаю, всім нам теплої, мирної ночі і якнайшвидшої перемоги.